Вітаю, друзі! Як і обіцяла, роблю викладку на червень для пана Зеленського у зв'язку з цими історіями, які зараз розкручуються, що в червні для нього є реальна небезпека його життю. До речі, карти поки що відкриваються не дуже гарні. Поки готувала цю колоду. Справді якісь загрози. Ну, зараз побачимо. Так, який нам зробити розклад? Давайте, мабуть, класичний, щось в мене сьогодні не сильно з креативом. Розкладаємо ситуацію на зараз, як вона виглядає, що зараз відбувається навколо Зеленського, які є загрози. Ну, що я вам скажу, любі мої, карти не дуже добрі. В тому плані, що в базі зараз уже справді є сплановані, продумані дії, і це все може відбуватися десь у дорозі. Або може стосуватися, наприклад, напоїв. До речі, щось таке бачила, щось отруєння якесь, не приведи Господи. Тобто таке враження, що все готово, але ще, якби, бачите, тут ось, так, я вам відкрию сюди карти, я далі дно розкрила ще, думаю, що там вийде. Не зараз. Тобто все готове до цього. Тобто все продумано, готово, кроки зроблені, і сімка пентаклів, і Верховна Жриця. Тобто така таємниця тримається в секреті і чекає свого моменту. Якби все готово, ще трохи щось там треба, щось якесь має відбутися, щось. Тобто поки що мені не дуже подобаються карти. Дивимося можливі наслідки. Що це справді для нього є реальною небезпекою на зараз, то ні. Тому що сонце бачимо, але певні дії будуть справді там здійснюватися. Друга справа, що по двійці мечів вони не зможуть цього зробити, по якимось причинам у них не буде такої можливості. Може бути, наприклад, знаєте, ситуація, коли два варіанти маршрута Зеленського чи ще щось. І вони будуть чекати шанс, щоб випав, зробити, так сказати, свою справу. Але бачимо сонечко і по півквінту суд, тобто це справді небезпечна ситуація. І дуже багато буде залежати від того, як сам пан Зеленський буде відноситись до своєї безпеки. Все має закінчитись добре.
Добре, давайте просто подивимося червень. Це ми подивилися, як на зараз виглядає. Бачите, готують, готують, продумають. У них навіть все готово вже. Майже. Там сімка пентаклів була, пам'ятаєте? Так. І от мені, до речі, більше заходить, що продумають саме через їжу, через напої. Щось в мене час від часу десь неправильно кладу карти. Поправлю, друзі, я для себе прийняла рішення, роблю наші відкриті викладки в прямому форматі. Бо як тільки починаю працювати у перевернутому, всі карти виходять в перевернутому. А такий формат теж нормально показує і негативні моменти, і позитивні. Ну, дивіться, по базі диявол, підлість, хитрість, обман. І по тузу мечів замах може бути. Це така карта, коли небезпека вже себе проявляє. Бачите? Тобто спокійно, спокійно, тихо, і потім раз, і вже все очевидно. Але от що по тузу мечів ще цікаво, це той аркан, знаєте, який показує, коли небезпека очевидна, з нею вже можна боротись. Ну так. Я думаю, що справді щось можуть підсунути в їжу чи в напій, друзі. Ну от реально всі карти про це говорять. Башта руйнування. Це може бути і про здоров'я. Бачите, в лікарню може потрапити, справді, не дай Боже, ще щось і гірше. Справді червень для Зеленського небезпечний місяць. Дуже небезпечний, йому треба бути обережним саме з їжею і з напоями. Чи якось іншим чином, можливо, те, що потрапляє всередину в організм. Давайте побачимо найбільш вирогідний сценарій, чи вдасться йому справитися з цією ситуацією небезпечною. Ну, як вам сказати? Шанси є в нього непогані, але і ризики надзвичайно високі. І схоже на те, що він справді може, знаєте, якби боротися за життя. Отак от. Ну, будемо сподіватися, що ті, хто відповідає за безпеку Зеленського, розуміють такі ризики. Ну, ситуація справді небезпечна, надзвичайно небезпечна для нашого президента, а значить і для України. Бажаю здоров'я, сил, витримки пану Зеленському. Прошу не забувати ставити лайки, підписуватись. І до зустрічі!